Кабінет рефлексотерапії займається дуже великим спектром проблемних питань. Значить, сюди входять, чим займається наш особисто кабінет рефлексотерапії. Це голкотерапія, фармакопунктура, пресотерапія. Що сюди входить? Фармакопунктура – дуже цікавий метод лікування опорно-рухового апарату, особливо паравертебральних зон і крупних і дрібних суглобів. Сюди входять артрози, артрити, подагра, остеохондрози, грижі шморля і різні дисфункції. Голкотерапія в основному ми займаємося неврологією в основному. Сюди входять неврози, вегетосудинні дистонії, гіпертонічні хвороби, постінсультні стани, парези. Парези, парези можуть бути лицевих нервів, різних м'язів. В кабінеті є установлений апарат пресотерапії. Пресотерапія покращує кровообіг, знімає лімфостаз, покращує лімфодренаж нижніх кінцівок, а значить і органів малого тазу. Пацієнти відчувають явне покращення свого стану. Заключається метод в вакуумному нагнітанні покамерному, починаючи з гомілково-ступневого суглобу, піднімаючись до органів малого тазу. Ефективність процедури стопроцентна, тривалість процедури двадцять хвилин. Пацієнти задоволені в основному, особливо ті, хто проходить повний курс лікування. Тільки за повного курсу лікування ми можемо зробити висновки про ефективність того чи іншого методу лікування.